Користуючись можливістю, знаходячись, перепрошую за вимову, на Луцькому авторинку, попробую зараз відзняти пиріжки. Небагато таких автомобілів на авторинку, але вони все ж таки є. Я думаю, вам буде це відео цікаве. Можливо, крім пиріжків, будуть попадати ще деякі мінівени, можливо, універсали, які от по своєму функціоналу дуже схожі до пиріжків. Ну що ж, надіюсь, буде цікаво. Поїхали. Так, Dacia Lodgy сьогодні відкриває наше відео. Семимісна, 12 рік, 1,5 дизель на 81 кВт, 7300. Її ціна, я думаю, в рубрику пиріжків вона заслуговано попадає. Великий місткий автомобіль, простий користування, в ремонті. Тканевий салон, механіка, звісно ж, нічого особливого. Рухаємося далі. Семимісний автомобіль вже ВАГ-групи у нас Volkswagen Touran на автоматичній, до речі, коробці передач 7300 999, 9 рік, 1,4 бензин шкіряним салоном. Знову ж таки, не пиріжок, але ось такий мінівен. Я думаю, щось перевозити на ньому можна і треба. Скласти ось ці такі шкіряні сидіння, є навіть люк, є кріплення під багажник зверху, передні парктроніки, лінзована оптика, литі диски, в принципі, автомобіль непоганий. Ну що ж, Renault Kangoo у нас продається 2011 року, 1.6 MPI, 7150 його ціна, бензиновий варіант. Заглянемо всередину. За сьогодні я вже обходив весь авторинок, трішки притомився, тому в деяких описах буду, можливо, помилятися. Виправляйте мене, не ображайтеся. Є фаркоп ззаді, гарний синій колір. В принципі, автомобіль непоганий. Volkswagen Caddy, 2010 рік, 1,6 бензин з Німеччини, 8200 його ціна. В рідній фарбі, клімат-контроль, 217 пробігу. Червоненький колір. Також автомобіль для тих, хто багато чогось перевозить. Сімейний автомобіль з тканевим салоном, механіка п'ятиступінчаста. Можемо заглянути.
Дійсно місткий автомобіль, бо дивіться, задній ряд, передні склопідіймачі. Звісно, є якісь косметичні нюанси. Це, в принципі, всіх автомобілів з Європи. Автомобілі ж не нові у нас. Є ззаді фаркоп, стальні диски. Рухаємося далі. Renault Kangoo. Знову ж таки синенький, 8600, 1,5 дизель, 12-13 рік, на 66 кВт двигун. Ось так от автівка виглядає. Подивимося салон автомобіля. Світленький салон, ну, комбінований такий з чорними вставками. Механіка п'ятиступінчаста, на жаль, автівка зачинена. Задній ряд сидінь. Багажник не буду показувати. Ну, він, в принципі, зачинений. На жаль, немає фаркопу. Рідні литі диски 16-го радіусу. Ось таке Рено. Так, Volkswagen Caddy продається на Луцькому авторинку. Вже новіших років, давайте ціну подивимося. 1,6 дизель, 14 рік, 11999, 237 пробігу і на автоматичній коробці передач. Заглянемо всередину Кадіка, чим то він відрізняється у нас від попереднього. Тканевий салон, уже DSG, тут у нас коробка. Робот з сухим сцепленням 250, скоріше з DSG, непогана автоматична коробочка. Великий міський автомобіль на рідних литих дисках. В ось такому стані зимня гума. Спереду, звичайно, оптика. На жаль, немає противотуманок. Луцький авторинок. Renault Trafic. Комплектація Bose, в принципі, там є шильдик. 15 рік, 14700, 1,6 дизель. Також віднесемо сьогодні до пиріжків цей автомобіль. В принципі, він би якби відноситься до бусів, але я думаю, також піде. Ось можете побачити салон, звісно ж, механіка. Вигляд автомобіля з заднього плану. І рухаємося далі. Кенгу, знову ж таки, в блакитному кольорі.
7500 ціна, 1,5 дизельок, 2008-2009 рік. На жаль, зачинена. Ось такий світлий салон. Звісно ж, механіка п'ятиступінчаста, кондиціонер, стальні диски. Ще непоганий збережений стан автомобіля. Поки що на око не видно слідів корозії. Немає, на жаль, противотуманок. Звичайна оптика спереду. В принципі, ось такий автомобіль. Ще один трафік Рено. Відчинили його. 15 400 ціна. Ручна механіка, 13 рік, об'єм двигуна 2.0, дизель, звісно ж. Давайте зараз подивимося, як він у нас по салону. Чи його закрили навпаки? Ні, його зачинили навпаки. Синенький тканевий салон. Можна середній ряд сидінь. Він у нас пасажир. Оригінальний, якщо я не помиляюсь. Да, оригінальний пасажир, ось дивіться. Третій ряд сидінь, є невеличкий багажник. Якщо вийде трішки ззаду його зняти, шкода, що сніг лежить. Стальні диски, бачимо, непогана ще гума на ньому. Ось так от автомобіль виглядає. Телефонуйте продавцям, запитуйте, цікавтеся. Оригінальний пасажир перед нами. Знову ж таки, Volkswagen Caddy, вже свіжіших років. Давайте подивимося, в максимальній базі, 7-місний, Highline комплектація, 16 рік, 2 літра дизель автомат, ціна 19 тисяч, є номер телефону, повний опис автівки, що входить в комплектацію даного автомобіля. Ось так він виглядає, передні парктроніки, дивіться, яка вже передня оптика, омивачі фар, зимова гума, легкосплавні диски, комбінований шкіряний алькантара салон, звісно ж, автоматична коробка, мультикермо і таке інше. Повторюсь, автомобіль в довгій комплектації максимальній, гарненький такий колір слонової кістки. Луцький авторинок. Знову ж таки у нас Кенгу Рено в чорному кольорі. 7300 ціна його, 1,6 бензин, вже встановлений газ. Сертифікат є. З Німеччини автомобіль, 225 тисяч пробігу. Робочий автомобіль. Давайте подивимося салон. Світленький салон, є різні у нього відтінки, механіка, п'ятиступінчаста. Тобто відтінки навіть світлого салону є різні, я це мав на увазі. На стальних дисках автомобіль. Рухаємося далі. Mercedes-Benz.
Продажу на Луцькому авторинку 10 рік, 19 900 ціна, 3.0 дизель, є номер телефона, пробіг 304 тисячі. Ось так от він виглядає. V6 у нас, непоганий двигун. Ось так він виглядає всередині. Шкіряні гарні комбіновані сидіння. Ззаді також є ряд сидінь, але там затоновано повністю. Ну, в принципі, він рух на цій вулиці, дивіться, які автомобілі тут катаються. Вибачаюсь за шум, рухаємося далі. Знову ж таки, Volkswagen Touran попадає до нас в об'єктив. 2.0 дизельок, звісно ж, 13 рік, 10 900 його ціна, 236 пробігу, з передніми парктроніками, стальні диски. Ось так виглядає салон, автоматична коробка передач DSG. Ось такі ціни. Знову ж таки, Dacia Lodgy. Подивимося на її ціну. 13 рік, 1,5 дизельок, 7900 ціна, є опис, 230 пробігу, чорний колір. Кажуть, можна відкрити. Давайте подивимося. Ось так от вони виглядають всередині. В принципі, нічого особливого. Робочий автомобіль. Давайте подивимося, як ззаду у нас задній диван виглядає. Величезний багажник. Там навіть є запасні колеса. Ось такий автомобіль. Volkswagen Touran також віднесемо сьогодні до пиріжків. В гарному графітовому кольорі. 11800, є номер телефону, 13 рік, 2.0, коробка шестиступка, є опис комплектації, можете поцікавитися. З виду непоганий автомобіль. Давайте заглянемо в салон, як виглядає. Я Катіка знайшов в такому краєчку взагалі авторинка. Тут уже прям кінець, але дивіться, він чистенький, гарненький, тобто сьогодні навіть в четвер на авторинку його готували до продажі. 1.4 MPI, 7900, 2009 рік. Кому вистачати буде динаміки цього двигуна, десь недалеко їздити, будь ласка, як варіант, перевозити якісь речі. Глянемо в салон, ось світленький салон. Механіка, звісно ж, п'ятиступка.
Кому вистачати може, ну, буде вистачати динаміки, можете розглядати такий варіант. Ще один Кенгу замітив я на авторинку в Луцьку. 16 рік, 1,5 дизель, 11 900 його ціна, пробіг 187 тисяч, також чистенький, гарний синій колір, комплектація Limited, п'ятиступінчаста коробка передач, такий гарний тканевий салон в чорному кольорі. Я так розумію, з цієї сторони відкривається для пасажирів задніх з обох боків, тобто це пасажир оригінальний. Непогано автомобіль виглядає. Ще один кадік продається на авторинку 11 300. Автомат, 1,6 дизель, 14 року автомобіль. Також він з самого краєчка автомайданчика, тут один єдиний. Заглянемо в салон автівки на автоматичній DSG коробці. Тканевий темний салон. В принципі, більш немає нічого розповідати. І ще один Каді, 1,6 бензин, 6700, 8 рік. Є номер телефону, звісно ж, на механічній коробці. Біленький колір. Ось такий світлий салон. П'ятиступка. Be happy. Бути щасливим. Фаркопчик. Парктроніки навіть є, стальні диски. Робочий такий автомобіль. Також віднесу я її до пиріжків 6250, хоча це в нас універсал, але 1,2 бензин, 13 рік, є номер телефону. Хоча це і є універсалом, але дивіться, які розміри автомобіля. Функції пиріжка він, я думаю, можна виконувати. Єдине, що не загрузити нічого такого високого, так, що має височину. А так, в принципі, по довжині, по габаритах той самий пиріжок. На рахунок пиріжків, чобітків, на жаль, мушу завершувати. Таке коротеньке відео вийшло, але розпочинається такий дрібний дощ. Та й, в принципі, я вже дуже сильно находився по Луцькому авторинку. Якщо вам потрібен підбір автомобіля, перевірка автомобіля, я працюю рівному в Луцьку. Будь ласка, звертайтеся, радий вам допомогти. Ну що ж, всім миру, до нових зустрічей.